Чарівна подорож сніговенятка. В одному міському дворику народилося сніговенятко. Воно було ще зовсім маленьким, адже його тільки-но зліпили. Але сніг увесь час падав і падав, сніжинки поступово покривали сніговенятко, і воно сподівалося до ранку вирости. Поруч уже стояло декілька снігових чоловічків. Вони були великими і дуже цим пишалися. Маля ще не мало нагоди з кимось поговорити, але вже вміло слухати. Від своїх сусідів воно довідалось, що у всіх снігових чоловічків є одна мрія – побачити літо. Щоправда, сніговики говорять, що раз літа ніхто з них не бачив, то його й зовсім не існує. Швидше за все, це казка, дружно вирішили сніговики і замовкли. Невдовзі снігові чоловічки міцно заснули під тихий вальс сніжинок. А маляті не спалось. Воно усе думало про літо. Раптом налетів жахливий вихор. Великі сніговики навіть не ворухнулися, адже вони були дуже важкими. А маленьке сніговенятко відчуло, що вихор підняв його в повітря і кудись поніс за собою. Маляті здалося, що ця подорож триває цілу вічність. Та нарешті вітер почав ущухати, і сніговенятко опустилося на строкату від квітів, метеликів і трав галявину. Гаряче повітря тріпотіло від пташиного співу і дзенькоту цикад. Сонце палило так, що в сніговенятка покотилися сльози. Та навіть крізь сльози воно побачило, як чудово навкруги. Синичка сіла сніговенятку на голову і здивувалася. «Сніговий чоловічок, звідки ти узявся тут серед літа?» «Ось воно яке літо», – зраділо сніговенятко. Та в ту саму мить воно відчуло, що швидко почало зменшуватись. Невдовзі на галявині від сніговенятка залишилась лише маленька срібна калюжка. Сонечко нахилилось, випило її всю до денця, а потім перенесло водичку в хмару. Вітер підхопив хмарку і швидко поніс у маленький міський дворик, де хмарка знову розсипала пухнастий сніг. Діти вийшли вранці у двір і знову зліпили маленьке сніговенятко. Маля розповіло великим сніговикам про літо, а ті недовірливо хитали головами і дійшли думки, що йому все це наснилося.